Що от коли думаєш про головні заповіді Господа, да, там написано «Возлюби Господа усім серцем, всією душою, всім розумом». І якось так, ну, Господь, як виходить, заповідує нам його любить, ну, типу каже, любіть мене, любіть мене, давайте всі любіть мене. А якщо ще додавить там, що він постійно призиви, щоб його славить, там, любіть мене, славте мені, кажіть, який я хороший. Якось так, знаєте, звучить,
Хочешь, не хочешь, делай, да?
да, і якось так, ну, незрозуміло, чому це головна заповідь. Але ми забуваємо, коли у нас такі, можливо, питання виникають, що сенс любові полягає у взаємообміні. Бог він є любов, і він постійно любить усіх нас. Він любить всіх. Він любить кожного з нас. Але любов не відчуває, ну, серце не відчуває задоволення, якщо ця любов одностороння. Знаєте, в світі в нашому існує якби дві крайності. Я раніше не вважав, що одна з них крайність, але зараз розумію, що це крайність. От перша крайність – це егоїзм. Це коли людина хоче тільки, щоб її любили. Любіть мене. Ось я, любіть мене, давайте. І навіть людей намагається маніпулювати і так далі, щоб його любили, мене любили. Ну, про егоїзм всі знають, що це крайність. А є інша крайність, називається альтруїзм. Альтруїзм – це коли ти любиш. Ти любиш когось. І неважливо, він тебе любить чи не любить, йому є діло до тебе чи нема. Головне, що я люблю, я постійно віддаю, тому що от як Бог є любов, він віддає, і я віддаю. І це, звісно, набагато благородніше, ніж егоїзм. Це повна протилежність егоїзму. І я раніше думав, що це ідеал. От для мене альтруїзм це був як ідеал. Знаєте, що я люблю, ну як от сонце, да, Ісус каже, воно сходить і світить на всіх, і на добрих, і на злих, і на вдячних, і невдячних. От оце і є досконалість. І це дійсно Ісус каже, будьте досконалими, як мій Отець, Він так любить. Але природа любові, коли подумаєш про природу любові, любов, вона хоче взаємності. Це ненормально, коли ти любиш когось, а тобі в відповідь не люблять. Так, краще так, чим ніяк. Але насправді Бог створив нас для взаємовідносин. Амінь. Для взаємовідносин. Тобто це взаємно має бути. Це, звісно, це класно, коли чоловік, наприклад, любить дружину безумовною любов'ю. От вона його ігнорує, їй байдуже, а він все рівно її любить, піклується про неї, кохає її, турбується, говорить їй компліменти, дарує їй квіти, ухажує за нею, наче в перший день тільки. Це, звісно, дуже круто. Але в цьому немає чогось такого важливого. А чого? Немає взаємин. Тобто, якщо любов тільки йде в одну сторону, а у відповідь немає, тобто повинна бути якби вісімка така. Знаєте, що таке вісім? Да? Це безкінечність. Тобто ти посилаєш, і воно повертається назад. І коли Бог каже, я вас так люблю, ну, на той момент люди самі не доганяли, і тому треба було як заповідь сказати, а ви любіть мене. Тобто, що хоче насправді Бог? Це не те, що Він каже, ви мене любіть. Він каже, да, вже Іоанн пише в своєму посланні, будемо любити Бога, тому що Він перший полюбив нас. Амінь. Тобто Бог, Він хоче взаємності, всього-навсього. Це неповноцінні відносини, коли Бог мене любить, турбується, про мене думає 24 години на 7, постійно захищає мене, виливає в моє серце радість, спокій і так далі і тому подібне. Тобто Бог постійно про мене турбується, а мені байдуже, а я живу своїм життям і тільки кажу, Боже, дай мені грошей, дай мені того, дай мені сього, тільки беру і сприймаю, а у відповідь нема мого серця, немає цієї любові. Пам'ятаєте, як Господь каже, ви тільки устами своїми говорите, а серце ваше далеко від мене. Тобто Богу хочеться, щоб серце було наше близько до нього. Він хоче взаємин. Так само в шлюбі, наприклад. Це класно, що я можу любити свою дружину, але в 100 разів краще, коли я люблю свою дружину, а дружина так само любить мене. І тоді повнота, повнота щастя. Я даю не для того, щоб отримати, але це нормально, що я раніше теж думав, ну от що оця заповідь давайте і дасться вам. От люди, подивіться, люди її використовують з користю. Кажуть, давай гроші, і тобі Бог дасть більше грошей. І люди дають не від любові, а від того, що хочуть більше грошей. Так, ото я в оту коробочку зараз, Господь, ти бачиш, я кидаю 100 гривень, я чекаю, що мені взамін прийде 1000. Так же ж написано. А воно так і написано. Що хто щедро сіє, той щедро й пожне. Це духовний закон. Якщо ви не даєте, то ви й не отримаєте. Це закон. Давай і отримаєш. Але в мене була постійна проблема. Господь каже, ну виходить, ми якісь корисні стаємо. Ми не даємо, от Павло каже, коли ви даєте гроші, давайте від любові. Я кажу, а Господь, як же ж давати від любові, коли я знаю, що мені за це ответочка прийде? Хороша. Як бути? І мені Господь показав, ти маєш це сприймати через любов. Любов, вона, ти даєш любов у виді грошей, тобі теж приходить від Бога чи від інших людей любов у виді грошей. Ми таким чином теж проявляємо, тобто, ну, це як я жартую, Вилетіло слово. Це, знаєте, ми в біології вчили обмін води, кругообіг води в повітрі. Да? Я кажу, кругообіг любові. Да? Тобто у Бога є любов, і він її запускає. І вона раз йому повертається, він її запускає, я її на Галю, Галя на Валю, Валя на мене. І отак оця любов поміж нами, вона має постійно текти, як річка оця. Я приходжу додому, вона на дружину, на моїх дітей, з дітей на мене, я до Бога, з Бога на мене, я виходжу на вулицю, воно на сусідів. Ну якщо навіть сусіди у відповідь на мене, воно прийде від Бога на мене. Тобто енергія, вона не може тільки в одну сторону йти, вона постійно йде, це кругообіг, вона не може бути тільки односторонньою. Так, блаженніше в Біблії написано давати, ніж приймати. Але якщо тільки є давання, а нема приймання, то тут нема оцього удовлетворення, нема повноти. Бог каже, я тебе так люблю. Я раніше думав, та Богу байдуже, він є любов, він любить. А як там ми, то ні. Тому він і сказав, любіть всім серцем. Тобто, про що мріє Бог? Він мріє про ці взаємовідносини любові, коли він любить всім серцем мене, а я всім серцем люблю його. Про що мріє Бог? Він мріє, що ми один одного любимо, не підозрюємо в чомусь там, не спліткуємо один про одного, а допомагаємо, служимо один одному і робимо це із любові. Даємо гроші із любові, приймаємо гроші від любові. До речі, є люди, які не вміють приймати. І це дуже боляче, коли ти комусь там робиш подарунок. У вас не було такого? У мене багато разів було. Я там думаю, благословлю там якусь людину, дам їй щось. Я їй даю, вона каже, ні, не треба, не, і вона не приймає. І відчуваєш якусь аж біль. І я раніше не розумів, думаю, чому воно так мені неприємно, що я хотів зробити людині приємно, а вона каже, ні, не треба, в мене є. А вона відкидає любов, вона припиняє оцей кругообіг любові. Оця вісімка, вона має бути постійно, повсюди. Амінь. Вона й в природі. В природі те ж саме. Квіти дають бджолам, бджоли дають людям, люди поливають квіти. От вам любов. Да? Квіти отримують від людей, бджоли отримують від квітів. І так далі. Воно повсюду, в природі, повсюди ми бачимо, як відбувається оцей взаємообмін. Тільки на природному рівні це несвідомо відбувається. Це просто Бог так заклав алгоритми. А між нами це, як Ісус каже, по тому узнають, що ви мої учні, що ви будете мати між собою цю любов. Якщо Павло пише, якщо між вами будуть і пророцтва, умняцькі проповіді, це я вже перекладаю на нашу мову, якщо ви будете там зцілювати, якщо у вас така буде грандіозна віра, що ви скажете там Не буде у нас 19 градусів морозу, у нас буде мінус 10 і все. Не холодніше. Якщо ви скажете і так буде, якщо ви там і так далі, якщо ви скажете якимось речам відбутися, вони відбудуться, така у вас сила. Але якщо в усьому цьому немає любові, то це все марна справа. Це все пустий, пустий звук. Амінь. Тому, брати і сестри, давайте не забувати про це. Наша ціль, я бачу нашу церкву тільки в цьому ключі. Тільки в цьому ключі. Я не бачу інших уже більше для себе ніяких підґрунть. Тільки в цьому ключі наша церква рухається тільки в любові. Ми віддаємо один одному, ми приймаємо один від одного, ми наповнюємося тут цією любов'ю, ми віддаємо цю любов назовні. Ми йдемо до себе на роботу, до себе додому, ми там віддаємо любов. Ми в молитві віддаємо нашу любов Богу. Ми в молитві приймаємо любов від Бога. Ми тільки що славили Бога, що тільки що було? Оця вісімка була, взаємообмін. Бог наповнював нас, а ми казали, який він класний, як ми його любимо. Це не так, що Бог каже, знаєте, як ото старий диктатор сів на престолі і каже, ну давайте, розказуйте, хваліть мене. Хваліть, а то вб'ю. І йому всі кажуть, ой, ви такий красивий, ви такий хороший. Як ото Трампу, да? Да простять мене американці. Всі вже зрозуміли, що якщо від нього треба щось отримати, треба сказати, який він геніальний, який він класний, який він просто миротворець, який він там... І тоді він буде мати з тобою справу. Якщо не скажеш, то ні. І деякі думають, що і Бог такий. Знаєте, такий Бог головний нарцис Всесвіту, який постійно сам собою захоплений і всіх постворював і каже, а ну давайте. Якщо ми подивимося на це через взаємовідносини любові, любов, вона не може не захоплюватися. От я, коли люблю когось, я не можу не захоплюватися цією людиною. Мені в ній все подобається. Мені хочеться знову і знову. Мені не набридає казати, що я люблю, тому що він дійсно дуже добрий до мене. Я постійно отримую від нього милість, постійно отримую від нього все, що мені потрібно, і більше, ніж потрібно. Я розумію, що я цього недостойний, а він все рівно мене засипає буквально різними благословеннями. Засипає мене благословеннями, я кажу, Боже, я ж цього недостойний, а він мене любить, любить і любить. Як же мені його не дякувати? Як же мені не казати, Боже, я тебе люблю? Тобто це не те, що він нас заставляє і хоче, щоб ми його, як ото нарциса, Бог собі ціну і без нас знає. Повірте. Але це так збудована любов. Ви читали, я сьогодні дуже коротку проповідь, це моя проповідь, до речі. Ви читали книгу «Пісні пісень»? Думаю, всі ж читали.
Що ця книга таке? Там постійно вони один одному компліменти говорять. Вся книга це, ой, який же ти класний у мене, а ти такий, яке в тебе волосся, а яка ти красуня у мене. І вони один одному постійно. Що це таке? Це образ взаємовідносин любові. Це образ відносин Бога з людьми. Бог, який є як наречений, і люди, які є як наречена. І як Бог називає церкву? Своєю нареченою. А що таке наречена? З'єднаються двоє, будуть одна плоть. Це відносини, це любов. Не забуваємо про це, брати і сестри, тому що так можна просто перетворитися в таких добрих релігійних людей, які там виконують щось. Так, я ж ще сьогодні не славив Бога. Мені треба 15 хвилин Бога прославити. Так, сьогодні буду там 5 псалмів і давай їх тараторить. Воно не потрібно. Якщо це не любов, воно не потрібно. Богу воно абсолютно не цікаво. І він каже, ви устами своїми наближаєтесь до мене, а серце ваше далеко від мене. А я хочу навпаки, щоб ваше серце було близько. От коли серце близько, тоді і ви це кажете, і я це слухаю, і мені це приємно. Амінь. Тому будуємося на цих трьох видах любові, яке насправді одна любов. Є одна любов. Але в неї є три таких прояви в церкві. Це наша любов з Богом, наші відносини з Богом. Це наша любов один до одного, наші взаємовідносини поміж собою. І це наша любов, яку ми несемо в хоспіс, на роботу, в трамваї, в маршрутки, до сусідів, в свої сім'ї і так далі. Це любов, яку ми віддаємо назовні. І от тоді Господь задоволений, тому що це його і є план, це його бажання, це його прояв. Тоді він через нас може проявлятися максимально, тому що Бог проявляє себе через любов. І на цьому я закінчую. Всім, хто нас дивиться, великий привіт. У нас тут ще буде і проповідь, і причастя, але мене просили не записувати проповідь, бо трошки стісняється.